Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про головні новини вівторка. Економіка війни, виклики та можливості. Так назвали круглий стіл у стінах УЖНУ, який ініціював Закарпатський виш за підтримки Закарпатської ОВА. Долучилися до заходу також провідні бізнесмени, директори компаній краю, представники місцевого самоврядування, народні депутати та інші. Обговорили бізнес та його підтримку, виклики та можливості. Наразі, як з'ясували, гостра проблема у кваліфікованих кадрах та нестачі замовлень. 3000 вільних робочих місць потрібно заповнити, а економіці Закарпаття не стояти на місці. Для цього, перш за все, необхідна тісна комунікація влади, бізнесу, освіти і науки. Тому УЖНУ і Закарпатська ОВА вирішили зібрати круглий стіл у стінах вишу за участю провідних бізнесменів, директорів релокованих компаній області, представників місцевого самоврядування та університету.
Всі мене питають, що ви зробили для бізнесу. Ми не ввели комендантську годину і фактично підтримали наш бізнес. На цьому я думаю, що за 30 років влада найбільше не допомагала, як сьогодні просто не було введено комендантська година. Тому що це дало можливість, залишило під час війни туристичну привабливість як в Закарпатті для туристів, тому що це як сьогодні як магніт, тому що всі ви знаєте, і де б ви не були, в 11 годин треба повертатися в домівки.
Підтримка бізнесу – пріоритетний напрямок роботи Закарпатської ОВА, адже від нього залежить не лише економіка Закарпаття, а й держави в цілому. І значну роль у цьому відіграє підготовка кваліфікованих кадрів у вишах області.
Підготувати дійсно високоякісні кваліфіковані кадри ми можемо лише у співпраці з підприємствами, з бізнесом, з владою. Чому? Тому що ми повинні чути ті запити, ті пропозиції і те бачення, які вони висувають, для того, щоб відповідати вимогам сучасності, відповідати вимогам ринку.
Більше 80% всіх підприємств, що приїхали на Закарпаття, а це 422 суб'єкти господарювання, перереєстровані в області. Їхні представники запевняють, головне завдання зараз – вижити, зберегти бізнес і адаптувати його до теперішніх воєнних умов.
Порвались логістичні зв'язки. Це саме велике, логістичні зв'язки. Якщо наші покупці – це Україна, Узбекистан і Грузія, і раніше вся логістика йшла через Росію і на Грузію, і на Узбекистан, то зараз, з початком війни, це автоматично все відпало. І поки відновилися нові логістичні зв'язки, на це пішов якийсь час, плюс треба враховувати, що Ну, багато невідомих було, але на сьогоднішній день ці питання вже майже вирішені.
Особливо бізнес зараз страждає від нехватки замовлень і нехватки робочої сили. Напевно, ці два виклики для нас є найважчими на даний момент. Зацікавило в першу чергу тим, що іде процес, іде рух по покращенню взагалі бізнес-середовища, і, можливо, мої знання чи мої компетенції будуть корисні для даного заходу.
Під час зустрічі обговорили оподаткування бізнесу, ліцензування, залучення інвестицій, створення робочих місць, зайнятість населення, проблематику трудових ресурсів, а також функціонування індустріальних парків та проблеми релокованих підприємств.
Це втрачені ринки, це втрачена сировина, яка закуплялася на територіях, які сьогодні окуповані або де проводяться військові дії. Це питання експорту, імпорту, сьогодні також робота митниці і в цілому забезпечення робочою силою сьогодні на території Закарпаття релокована велика кількість підприємців і близько 8 тисяч робочих місць, з них 5 тисяч сьогодні зайняті, близько 3 тисяч робочих місць не зайняті. Це потрібно сьогодні нам, владі, працювати для того, щоб організувати комунікацію між бізнесом та працівниками.
Сьогодні місцева влада в регіоні як ніколи близька до підприємців. У деталях знає проблеми, з якими вони стикаються, і сприяє їх вирішенню. Головне, запевнили під час круглого столу, зберегти довіру серед закордонних замовників і продовжувати боротьбу на економічному фронті, який зараз надважливий для країни. За незаконне переправлення військовозобов'язаного судитимуть двох закарпатців. Скеровано до суду обвинувальний акт щодо двох жителів Берегівщини. Обвинувачені налагодили протиправний механізм незаконного перетину кордону чоловіками, яким на період дії воєнного стану заборонено виїжджати за межі держави. Вони підшукали клієнта, якому за 5 тисяч доларів США мали допомогти потрапити до Угорщини поза офіційним пунктом пропуску. За це чоловік сплатив закарпатцям 2500 доларів США. Таку ж суму мав надати і після того, як вони прибудуть до лінії державного кордону. Однак мікроавтобус, на якому чоловіки рухалися в напрямку селища Вилок, оперативно зупинили правоохоронці. Протиправну діяльність осіб викрили наприкінці травня. На час досудового розслідування суд обрав фігурантам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Наразі обвинувальний акт щодо них скерований на розгляд в Ужгородський міськрайонний суд. У поїзді з пшеницею митники знайшли контрабандні сигарети. Інспектори митного посту ЧОП «Залізничний» спільно з прикордонним нарядом виявили у вантажному потязі, який прямував з України до Угорщини, приховані 900 пачок сигарет. Під час перевірки 29 вагонів потягу ЧОП «Загонь», який перевозив пшеницю, виявили 90 блоків сигарет марки «Комплімент», які були ретельно приховані у конструктивних особливостях трьох вагонів, повідомляє прес-служба Закарпатської митниці.
Через відсутність власника прихованих товарів і особи, причетної до їх незаконного переміщення через кордон, інспектори митниці склали відповідний акт, а сигарети без марок акцизного збору вилучили. На Іршавщині ледь не згоріли два житлові будинки. У селі Сільце під час пожежі на території приватного обійстя рятувальники вберегли від знищення два будинки. Загорілася дроварня між ними і через щільну забудову вогонь перекинувся на сусідські оселі. Менш ніж за годину рятувальники з Іршави ліквідували пожежу, не допустивши подальшого поширення полум'я на житлові будинки. Вогонь встиг знищити дроварню, покрівлю одного житлового будинку на площі 15 квадратних метрів і частково пошкодити фасад сусідньої оселі. У Перечині 69-річна жінка отримала опіки під час спалювання сухостою. За добу на Закарпатті сталося 27 загорань сухої трави на відкритій території. Лідирували за кількістю викликів Ужгородщина, Берегівщина і Мукачівщина. У Перечині місцева мешканка отримала опіки під час спалювання сухостою на власному обійсті. Рятувальники ліквідували загорання, а про потерпілу їм уже повідомили представники екстреної медичної допомоги. До їхнього ресторану в нижньому селищі на Хустщині щоденно навідувалися сотні туристів, аби поласувати смаколиками. Утім, війна в Україні кардинально все змінила, тож вони переформатували свій заклад під соціальну їдальню. Відтак щодня харчують безкоштовними смачними обідами та вечерею всіх вимушених переселенців, які проживають у громаді. Ресторан із кращими гастрономічними родзинками Закарпаття, куди до початку війни в Україні щоденно навідувалися сотні подорожуючих поласувати смачним і традиційним, став локацією, яка безкоштовно харчує сотні потребуючих. Тут, у нижньому селищі на Хустщині, щодня мають змогу отримати повноцінний обід та вечерю всі внутрішньо переміщені особи, які проживають у населеному пункті.
Каждый день сюда ходим есть. Большое спасибо. Це безкоштовно, но она немножко не, как не у нас, но она очень вкусная и хорошая.
Мы сначала были вообще в легком шоке, что такое вообще существует. И на самом деле это очень большая помощь. И это все вкусно. И сидишь и чувствуешь себя человеком, грубо говоря, потому что мы сейчас живем, да, в разных условиях. Тут эти наши тарелочки красивые, вот это все, в общем-то, и вкусно все очень.
Їжа різноманітна. Дівчата молодці, вони кожного дня щось нове згадують, щось нове готують, то супчики крема якісь, то якісь каші, Молодці вони.
Цей заклад належить Інні Пригарі та її рідним. Жінка переконує, вони не змогли стояти осторонь, коли в Україні триває війна, тож вирішили зі свого боку робити все можливе, аби допомогти вимушеним переселенцям. Відразу переформатували свій заклад під так звану соціальну їдальню та взялися харчувати смачною їжею.
Найбільша кількість людей, яку ми харчували, це було 170 осіб за один прийом їжі. Зараз ми харчуємо десь 25-30 осіб. Це фактично залишилися ті, хто залишився в нижньому селищі більш-менш на постійній основі, і ті, хто не може собі зараз дозволити харчуватися власними силами. У нас із працівників ресторану залишилося троє осіб, решта виїхали теж як переселенці за кордон. І ми найняли ще одну людину, жінку, переселенку з Харкова, а також є волонтери, які просто приходять нам допомагати на кухні. Зараз це десь біля 3 осіб, які періодично змінюються на кухні, а в максимальні пікові періоди це було по 10 волонтерів на кухні додатково до кухаря, які допомагали, наприклад, обробляти продукти, які потрібно було, там якісь елементарні речі, такі там як чистити картоплю, ліпити печиво чи ще щось таке.
Спочатку тут використали основний запас харчів у закладі, тобто м'ясо, фрукти, овочі. Опісля змогли налагодити гуманітарні поставки з-за кордону, тож продукти харчування отримували від небайдужих благодійників. Відтак, частину залишали тут у закладі для приготування їжі, інше надсилали на передову для українських захисників. Рекордна кількість учнів отримала максимальний бал зі ЗНО. У Міністерстві освіти і науки назвали кількість випускників шкіл, які змогли отримати максимально можливий бал на спрощеному зовнішньому незалежному оцінюванні. Цього року абітурієнти складали національний мультипредметний тест із результатом за шкалою 100-200 балів, розповіли в МОН. Усього цьогоріч під час основної сесії на 200 балів тестування змогли скласти 6556 випускників. На стадіоні «Авангард» в Ужгороді хочуть збудувати криту ковзанку. Минулоріч було вирішено розвивати стадіон «Авангард» у напрямку мультифункціональності. Однак, на жаль, війна зламала плани. Зокрема, призупинено будівництво повноцінної льодової арени на стадіоні. Як вийти із цієї ситуації, вирішували за круглим столом конференц-залу. На зустрічі обговорили і ухвалили рішення, як альтернативу льодовій арені збудувати криту ковзанку, що працюватиме 9 місяців у році. Футбольний клуб «Металіст» релокувався на Закарпаття. Відтепер наш регіон став домівкою для ще одного футбольного топ-клубу України – харківського «Металіста», запевнив голова ОВА Віктор Микита. В області створені всі умови для нормального тренувального процесу команди та функціонування, зокрема і з точки зору безпеки. До цього на Закарпатті тренувався донецький «Шахтар» та інші клуби, тож наш регіон має чималий досвід співпраці з представниками футбольної прем'єр-ліги.
Спільно кемп від сьогодні в Ужгороді. Цікава сучасна ініціатива, яку втілює Закарпатська ОВА в області спільно з громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Тепер сформувала програму для дітей та молоді від 7 до 17 років з Ужгородської, Холмківської, Сюртівської, Оноківської, Бернинської та Середнянської громад. Спільно кемп вже побував протягом 2 місяців в Іршаві та Сваляві, а тепер протягом серпня розважатиме дітей в Ужгороді.
Спільно кемп відтепер в Ужгороді. За літо цей нестандартний літній простір для дітей віком від 7 до 17 років змінив уже дві локації. Місто над Ужем – третя зупинка. Протягом серпня дітки-переселенці і місцева дітвора зможуть безкоштовно не лише розважитися, а й навчитися.
Ми розказуємо їм про креативні професії, про креативну економіку, а також про суспільно важливі теми, такі як гігієна і здоров'я, здорове харчування, мінна безпека і, відповідно, екологія. Ми зібрали команду менторів, це наша третя локація. До цього ми були в Сваляві та Іршаві, і цей серпень місяць ми проводимо в Ужгороді. І, відповідно, ми залучаємо менторів з усієї України. У нас є фахівці, які до нас приїжджають з Києва, з інноваційних компаній, також з топових креативних агенцій, для того, щоб передавати свої знання та навички дітям.
На відкриття літнього простору, який розташований в парку біля Закарпатської ОВА, завітав і голова адміністрації Віктор Микита. За його словами, соціальна адаптація для дітей у цей нелегкий час – надважливий етап.
Сьогодні з дітками проводиться навчання відповідними фахівцями ЮНІСЕФ та інших громадських організацій, де викладаються, скажімо так, де освітній процес інколи не охоплює такі питання, як креативна економіка, креативна демократія. І сьогодні дітки в процесі гри вивчають такі сучасні демократичні процеси, які повинні бути, в яких вони самі приймають участь. Десь, як мені організатор розказав про те, що навіть вони відвідують територіальні громади, спілкуються з головами територіальних громад, які їм розказують, що таке місцеве самоврядування. І там, одним словом, цікаві такі процеси, які літом для дітей в активному відпочинку, в активній грі навчатися тим моментам, які сьогодні, це, ну, я думаю, що це дуже хороше позитивне рішення, яке треба збільшувати, реалізовувати все більше і більше.
Мистецтво, інновація, дизайн, музика і акторська майстерність – напрямки, які з дітками вивчатимуть досвідчені ментори ЮНІСЕФ та різних громадських організацій. Перший день діти лише знайомляться, локація кожному до душі.
Мені тут подобається в Ужгороді, у садочку теж мені подобається. Ми ось ходимо гуляти, ну, сюди, туди, і у садочку, ну, в приміщенні мені теж подобається.
Мне подобається, мне очень подобається садик. Мне очень нравится в него ходить. Я из Харькова, меня зовут Даша.
Що тобі, Даша, тут сподобалося? А як мені сподобалося попити. Лежати на цьому креслі. Мені дуже подобається таке кресло.
Команді ОВА та досвідченим менторам завдяки дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні вдалося влаштувати діткам той безпечний майданчик, де кожен знайде для себе щось цікаве та пізнавальне. Тут раді всім, тож приєднуйтесь до Спільно Кемп.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі і мирних вам новин.